Сьогодні будемо перевіряти, як B M W i три впорається в ролі автомобіля таксі. Чи дійсно задні двері будуть проблемою і як на цей автомобіль будуть реагувати пасажири. Під'їхав я на Воскресенку, тому що тут червона зона по е, коефіцієнтам. І зараз будемо дивитися, що і як це означає. Йой, що тут робиться? Ага. Сенд, комфорт. Ну, нехай так буде. Дивимось. Одразу щось накидаю, незрозуміло, що взагалі робити. Вони то зникають, то з'являються. Блін, жесть. Загородня вулиця. Де це взагалі? Чорт його знає. Так, тридцять шість, сто десять гривень. Блін, як в цьому орієнтуватися? Приймаємо. Нас одразу кидає на карту. Ну, будемо їхати.
А ви поки підписуйтесь на канал Кіловат, ставте ваші вподобайки, підтримуйте спонсорством та на Монобанку.
Отже, під'їжджаю до замовлення і зараз будемо брати людину.
Самих пасажирів вирішив не показувати, тому що треба у кожного було брати дозвіл.
Отже, завіз першу пасажирку, що ми маємо? Їхати на B M W їй сподобалось. Подивимося, що у нас по витратах. А витратили ми дев'ять і шість кілометра і чотири відсотки від батарейки. Я так розумію, чистими я заробив сто п'ятдесят сім гривень. І тепер будемо шукати наступне замовлення. Впевнений, що таксисти будуть з мене сміятися, але я не таксист, тому вибачайте, роблю якось бачу, як можу. Який рознобій? чотирнадцять гривень за кілометр, і там щось було двадцять шість гривень за кілометр. Як це взагалі працює? Ось, готівка. Не хочу готівку. Так, сімнадцять. Бачу, ніхто не хоче готівку. Ага, і пец. Отже, беру наступне замовлення. І мені пише одна хвилина. двісті сімдесят п'ять гривень по категорії Болт. Прибуваємо до точки. Дивимось, хто тут, а тут багато всяких таксі. Судячи всього, я тут. Зараз натискаю в додатку «Прибув» і ось очікування. В перший раз було класно, тому що коли я під'їхав, дівчинка вже стояла на вулиці, і я її одразу ідентифікував і е, не чекав. Тут щось треба почекати.
А тут у мене відбувся перший фейл, тому що Waze повів мене великим об'їздом, а через CarPlay у Waze подивитися весь маршрут дуже складно.
Завершив це замовлення, і це ще в нас двісті сімдесят п'ять гривень. Я так розумію, що це грязними. Підтверджуємо ціну, ставимо п'ятірочку пасажиру.
Цей пасажир обрав заднє сидіння і туди заліз дуже швидко, і я в нього спитав, він сказав, що дискомфорту в нього особого не було. Всього за сьогодні проїхали двадцять п'ять з половиною кілометра, і це вісімдесят вісім з половиною відсотків залишилось. По витратам у нас чотирнадцять кіловат на сотню. Але це ще мало кілометрів, тому воно обрахується трошечки пізніше. А зараз шукаємо нове замовлення. А об одинадцятій годині на Хрещатику тут нічого немає. Чекаємо, а я трошечки звільню дорогу, щоб тут не стояти, бо тут і навіть зупинка заборонена. Трошки відкотився далі і тут побачив, що є зона з коефіцієнтами, і прямую туди. Ось так, бо замовлень взагалі, бачите, немає. Тобто поїду я ось в цю сторону, може тут щось буде. Взяв наступне замовлення і тут пише, що тридцять одна гривня за кілометр. Їхати недалеко, у нас сто одна гривня буде. І два кілометра подача. І не пройшло хвилини, як замовлення скасував пасажир. Дивимось далі, що у нас тут є. сто п'ятдесят одна гривня. Спробуємо це взяти. Ось, їхати півтора кілометра, сім хвилин. Чорт, взяв же де вокзал, мабуть, зараз там будуть якісь чемодани. Не хочу вести чемодани, тому відхиляю замовлення. Оберіть причину. Інше. Блін, як це зробити правильно, чорт. Довелося трохи збрехати, обрав затор, але ну, що робить? Не треба було сюди їхати, тому що наступний взяв, і це Симона Петлюри, це, я так розумію, автовокзал Яма. Ось, автостанція. Аж просить туди заїхати. Ну, вже, я думаю, відміняти, блін, за... все одно будуть якісь чемодани.
Так і вийшло, тому що чемодан був один і він був досить великий, але без проблем помістився у багажник i три, не дивлячись на те, що там є мої речі.
Ця поїздка була цікавою, але дуже довгою. І заїхав я аж в Гатне. Залишилось в мене сімдесят дев'ять відсотків і пройшов я сорок шість і вісім кілометра. Ну і звісно, що в Гатному замовлень також немає. Ось, все стоїть тихо, і що у нас тут пише, що я заробив. Я вже знайшов, де це, ось заробіток, і можна показати. Ось, якщо подивитися, всього зайшло сімсот дев'яносто одна гривня, з якої мій заробіток п'ятсот дев'яносто три гривні. Викинуло дешевий тариф по п'ятнадцять гривень, але звідси уїхати хочеться.
І нам пропонує їхати два кілометри до подачі. До речі, і цій пасажирці сподобався B M W i три в якості автомобіля таксі. Я вже під'їжджаю до наступного. Ха, і тут замовлення скасовано. Ну ладно. Спробую змінити ціну, тому що тут щось дуже мало за кілометр. Пасажир не хоче, хоче за п'ятсот п'ятдесят гривень їхати дуже багато. Взяв замовлення за триста дев'яносто з чимось гривень на River Mall з Гатного. Ну, дуже мало, але треба звідси якось виїжджати. Мені тут не подобається.
І даремно я не послухав тіктокерських таксистів, які розказували, що Софіївська Борщаговка, Гатне і передмістя – це дуже погано.
Під'їжджаю до наступного клієнта, і тут менше хвилини, приватний сектор.
На це замовлення я витратив хвилин двадцять і мене намагалися тут обманути на гроші. Але про це пізніше.
Ой, і тут мені дівчинка пише, що все, вона не поїде, в неї плани змінились. Я попросив неї скасувати замовлення, поду-, побачимо, що буде з цього далі, що нам Болт дасть за це чи не дасть. Коротше, сидіти тут у сенсу я не бачу, тому буду їхати далі. Отже, взяв наступне замовлення, і тут подача один і вісім кілометра. Довелося збільшити його ціну до двісті шість гривень. І знову доїжджаю, знову приватний сектор, і знову буду, мабуть, чекати. Щось в мене немає довіри тепер до приватних секторів з їх пасажирами. Ну і дорога тут також дуже класна.
Нарешті вибираюсь звідси і зрозумів, що менше тисячі замовлення в такі місця не потрібно брати.
В поїздку одразу взяв наступне. Ну, хочу сказати, що е, пасажирка сіла на заднє сидіння, спитав у неї за B M W i три в якості е, автомобіля, електромобіля, і їй сподобалось.
Тут у мене було в замовленні три людини, і я зрозумів, що більше двох вести також для водія не дуже комфортно.
Висадив я наступних пасажирів, і відгук вже трошечки гірший, тому що було три людини, два високих чоловіка і літня жінка, і їм було складно залазити через задні двері назад. Але автомобіль, в принципі, сподобалось. Сказали, що він дуже цікавий, якщо були б двері більш зручними, було б взагалі супер. Що ще я помітив? Кожен раз, коли я запитую, за як вам такий автомобіль в таксі, всі кажуть про те, що чисто і охайно. Невже це у таксистів така проблема, що не можна е, там пилососити, витирати автомобіль, тому що е, жаліються, реально кажуть, що дуже багато брудних автівок. І одна з пасажирок сказала, що не так проблема навіть стара машина, як брудна машина, і що це прям кожна третя. А зараз ми в центрі на Шота Руставелі і будемо шукати наступне замовлення. Я думаю, тут їх багато, вони тут постійно Е, з'являється хоча вже година дня. А проїхав я за весь цей час сімдесят кілометрів і залишається шістдесят дев'ять з половиною відсотка. Якщо подивитися на витрату електроенергії, вона знизилась до дванадцяти і п'яти. І за цей час ми заробили заробіток тисячу сто дев'яносто сім гривень брудними і вісімсот дев'яносто сім гривень чистими. І виходить, що ці дев'ятсот гривень заробилися за три з половиною години. Ну це прям ну, дуже мало, як мені здається. Е, блін, а якщо ще заправляти газ, бензин, це ж взагалі було б жесть. Ну, звісно, не виключаю, що я щось роблю не так, але я тут не профі. Взяв новий заказ на сто двадцять дві гривні і подача один і один кілометр.
І вже зараз точно можу сказати, що ціни на таксі ну сильно занижені в нашій країні.
Отже, довіз я наступну пасажирку і з неї сто десять гривень, а всього сто двадцять дві. Натискаю підтвердити, ставлю п'ять зірочок. І що у нас по витратам? два і шість витрата. Всього я проїхав сімдесят чотири кілометри, залишається шістдесят шість відсотків. Заробіток виходить, показати розбівку, тисяча триста дев'ятнадцять це грязними, дев'ятсот вісімдесят дев'ять це чистими. Тут дівчинка обрала сісти на переднє сидіння, і їй сподобалась поїздка, і сподобався автомобіль. Беру наступне замовлення, і подача до цього замовлення вісімсот вісімдесят метрів. Довіз я пасажирку, повернувся на Хрещатик, і е, вона сказала, що їй сподобалася ця машина у якості автомобіля таксі. Це, мабуть, перша людина, яка сказала про екологічність, що це для неї важливо. Ну, прикольно. Мій досвід е, показує те, що, ну, наприклад, всім, хто бачить мої відео, їм екологічність, ну, не дуже е, цікавить взагалі. До речі, дуже подобається оця штучка. Оце роздрукував я собі кріплення під MagSafe Епловський. Ось так телефон живе і заряджається, і взагалі клас. Намагаємось взяти наступне замовлення на двісті тридцять сім гривень. Залишається у нас шістдесят чотири відсотки, проїхав я вісімдесят кілометрів. Під'їжджаю до замовлення, і тут уже виходить пасажир.
І попрацювавши півдня в таксі, можу сказати, що це дуже складна робота. Тож залишайте таксістам на чай.
Ще одне замовлення позаду, і це Новопечерські Липки. Що в нас? вісімдесят сім кілометрів пройденого шляху і шістдесят один відсоток залишається. Пасажир також обрав переднє сидіння і йому автомобіль сподобався. Взяв замовлення, подача кілометр і їхати на Оболонь за двісті сімдесят дев'ять гривень.
Також чув, що на Оболонь їхати не дуже добре, тому що звідти складно виїхати, що оболонські люблять переміщатися з Оболоні на Оболонь, з Оболоні на Оболонь.
Завершив ще одну поїздку, і це було дві студентки. Їм також автомобіль сподобався, вони кудись переїжджали, і у них було два великих чемодана. Один вліз чемодан у багажник, інший чемодан вліз замість четвертого пасажира. Але був у дівчат один великий мінус. Одна з них розмовляла, я так зрозумів, з татком. І вона розказувала, я під час цього, як вона поряд їхала і розказувала, дізнався дуже багато якоїсь непотрібної для мене інформації. Я б, мабуть, поставив там якусь оцінку погану чи якось так, але тут я не став псувати дівчатам рейтинг. Але, блін, ну не робіть так. Ну навіщо е, іншим людям, чужим, слухати про всі ваші справи, за скільки ви квартири знімаєте, куди ви приїжджаєте, скільки хвилин вам їхати до метро і за яку суму. Ну, таке собі. І по залишку у нас ще п'ятдесят два з половиною відсотки і проїхали сто вісім кілометрів. А за весь день витрата вже дванадцять і два. Ну і так виходить, що чистими я заробив тисячу двісті п'ятдесят гривень, а вже три години дня. Взяв наступне замовлення, до нього сім хвилин і триста п'ятдесят гривень. Це в нас виходить чотири кілометри подача, забагато.
І ще для пасажирів потрібно дивитися, де ви ставите точку, куди їдете і звідки їдете, тому що переставляння точки буде дорого.
Привіз я дівчинку до ботанічного саду, все було чудово, доїхали, вона переплутала точку, поставила не там, виправила, воно додало, взагалом вийшло чотириста двадцять дві гривні. Ну і залишається сорок два відсотки і сто двадцять вісім кілометрів пройдено. Буду зараз робити перерву в таксуванні, тому що справи кличуть. Тож фіксую сорок два відсотки, сто двадцять вісім пройдених кілометрів і по цьому тисяча чотириста шістдесят шість гривень. Це дві тисячі триста сімдесят три грязними і чистими тисяча сімсот сімдесят дев'ять. Щось я не зрозумів, чому тут пише тисяча чотириста шістдесят шість, а там пише тисяча сімсот. Може, це воно ще не порахувало? Отже, настав ранок і машина зарядилася. Можемо подивитися, скільки грошей воно з'їло. Вчора я ще проїхав десь сорок п'ять кілометрів, але не будемо це враховувати. І е, виходить так, що вчора я не зміг повернутися до таксування. Тому дивимося результат. Сесія була двадцять чотири з половиною кіловати, це на п'ятдесят чотири гривні.
Якщо пам'ятаєте, було ще замовлення в Гатному, там, де я поїхав, а дівчинка відмінила. Я про це читав, точніше дивився в тіктоках від інших таксистів. І виходить так, що я чуть не попався на цей розвод від пасажира. Коли я мав забрати ту дівчинку, вона мені в чат написала, що вона вже йде, і попросила під'їхати трохи вперед. І я дав там якихось триста метрів вперед. А ще через декілька хвилин вона написала, що в неї плани змінилися і вона не поїде, і вибачилась. І згадуючи таксистський TikTok, я згадав, що якщо агрегатор бачить, що ви знаходитесь не на точці, а десь в іншому місці клієнт е, просто відміняє, то, можливо, не буде компенсації. Ну і я перед тим, як відміняти це замовлення, ну, повернувся на точку і написав, щоб вона в такому випадку сама відміняла своє замовлення. Але в додатку я не знайшов, де можна подивитися, начислило чи не начислило. Ввечері я дивився, лазив в цьому додатку і побачив, що ніякої компенсації не було. Тож я написав у підтримку, і мені компенсували шістдесят три гривні. І виходить так, що зараз заробіток оцей за е, вчорашній день тисяча вісімсот сорок три гривні. Це у нас чистими. А всього це дві тисячі чотириста тридцять шість. І Болт у нас забрав п'ятсот дев'яносто три гривні, шістнадцять комісії, комісії гривень. Тож, поки я таксувати не буду, а думаю, повернуся завтра після обіду і подивимося, що таке таксування ввечері. Зараз же наступний понеділок і пройшов вже тиждень, як я таксував зранку. І тільки зараз я можу знову повернутися до цих експериментів. Отож, заходимо в додаток Bolt Driver. Зараз я знаходжуся якраз на Печерську і е, починаємо працювати. Нажимаю я «Підключитися», перевірка особи. Ага, бачите, воно ще попросило перевірку особи зробити. Ага, цікаво. Так, фотка. Відкрити камеру. Ну і чекаємо, перевірка у процесі. Думав, що це буде довше, але не пройшло і хвилини, як мені все затвердили. І я знову можу виходити на лінію. Натискаю «Підключитися». Ось, і починається вже пошук замовлень. Зараз я в'їхав в помаранчеву зону, і що в нас тут є? Так, зараз треба десь зупинитися. Зараз я вимкну категорію просто Болт, щоб були дорожчі замовлення. І зараз будемо дивитися, що з цього вийде. Pets, Bolt, Sand, Comfort і Green. Зараз мені доступно на цьому автомобілі. О, прикольно. двісті метрів подача. Зараз будемо пробувати. Під'їжджає до замовлення і ось тут парковочка.
Натискаю, що я прибув. А поки підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки та не забувайте підтримувати на Монобанку або е, спонсорством на YouTube.
Також можете підтримати через PayPal, і всі посилання будуть в описі.
Отже, закінчилася перша поїздка на сьогодні і приїхав я на Нивки. Віз я хлопця і знову задав запитання з приводу цього автомобіля, як він у таксі, і йому сподобалось. Сказав, що дуже комфортабельна і цікава автівка. Тож поки очікуємо нового замовлення, тому що тут на Нивках взагалі нічого зараз поки немає, поки я записую, і підіб'ємо підсумок. Починав я не зі ста відсотків, а десь дев'яносто п'ять, і залишається зараз вісімдесят дев'ять. Всього я проїхав двадцять дев'ять і вісім кілометрів, хоча у замовленні було дев'ять кілометрів. І витрата зараз у мене дванадцять кіловат на сотню. І, мабуть, щоб уїхати звідси, доведеться увімкнути фільтр, вимкнути, точніше, фільтр, додати замовлення Болт. І дивимося, що у нас. О, одразу щось з'явилося. Ого. Але бачите, які ціни: п'ятнадцять, вісімнадцять, а це було двадцять чотири гривні за кілометр. О, і зараз я взяв якесь дуже велике замовлення на сімсот чимось гривень. Їхати потрібно під Київ. Спробуємо. О, сімсот сорок дві гривні, їхати нам дві хвилини на метро Нивки. Блін, я дуже сподіваюся, що це ніякий не е, купа чемоданів і купа людей, тому що тоді доведеться відмовлятися від замовлення.
До речі, ця поїздка ще одне підтвердження, що за місто їхати навіть за великі кошти не потрібно.
Завершилось це велике замовлення, і що маємо? Заплатили мені сімсот сорок дві гривні. Якусь комісію з'їсть е, Болт. От, відстань була сорок один і шість кілометрів. І залишилось шістдесят дев'ять з половиною відсотків. Трошечки я прохрип, тому що їду з кондиціонером. сімдесят два кілометри загалом проїхали. І, щоб ви розуміли, у нас виросла витрата з кондиціонером до дванадцяти і чотири. Локаційно це село Данилівка, це ось за Глевахою аж знаходиться, ось тут от Київ. Тобто досить далеченько занесло мене. І, звісно, розумію, що замовлень я тут ніяких не зможу знайти, тому буду їхати у сторону Києва. Ну і виходить, що з точки зору таксі я зробив дуже неправильно, тому що я їхав сорок кілометрів, витратив дуже багато на це часу. А зараз я повертаюся, пустий повертаюся, тому що немає ніяких звідси замовлень в сторону Києва. Але поїду я іншою дорогою, поїду через Глеваху вже, тому що ну, я банально не хочу їхати тією самою дорогою. По відстані це плюс-мінус те саме, ну тому Їдемо.
Ну і так як ми за містом, там, де можна порушити, завжди стоять поліціянти.
Отже, все, настрою в мене більше немає, тому що мене зупинила поліція. Зупинила, тому що я порушив і порушив досить грубо. Тут був переїзд залізнодорожний з шлагбаумами. І я побачив червоні блимання і проскочив. І тут поліція мене зупиняє, виписала штраф вісімсот п'ятдесят гривень і ще сказала, що буде якийсь суд, щось там таке, ще якийсь судовий збір. Ну, отже, я думаю, я закінчив сьогодні таксування. Мінус вісімсот п'ятдесят гривень. Клас. Отже, підсумок шістдесят шість з половиною відсотка залишається, сімдесят сім кілометрів я проїхав. Витрата в мене дванадцять і чотири. Я як доїду додому, оновлю цифри і підрахуємо після зарядки, скільки витратили, скільки пішло. Звісно, порушив я сам, я сам винен, тому я це не буду вкладати в суму, тому що я не думаю, що таксисти, які заробляють, будуть ризикувати такими штуками і робити такі дурниці. Тож підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал Кіловат спонсорством та на Монобанку. Настав вже ранній ранок і можна подивитися, що там по зарядці. Як бачимо, проїхав я сто двадцять два кілометри, заряд у нас сто відсотків. Ну і по витраті це шістнадцять кіловат на тридцять чотири п'ятдесят. Отак, і на цю суму я заробив сімсот п'ятдесят сім гривень чистими. Ну і тепер розкажіть, що дизель або на газу це якось вигідніше. <laughs> Вообще ніяк.